Так, зараз вам покажу, як я вирізаю такими різачками собі деталі, які потрібні для потім зшивання і використання в готових виробах. Різак надзвичайно пришвидшує і полегшує роботу всю. У мене прес механічний. Я просто покажу такі деталі, як я користуюсь ним. От поставив різак собі по контурах, там приблизно знаю, які треба місця зміщувати, і все. Ми запхали, вирізали і маємо готову вже деталь. Просто трошки одною рукою незручно користуватися, бо тут є ось пробійники є, і воно, шкіра трошки груба. Одною рукою важко, на жаль, доставати. Все дістав, ось готова річ. Гляньте, все рівненько, все делікатно, все зручно.